Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Бачимо і чуємо, що всюди по всій Україні сніги великі, вже всюди фактично біло, але в нас отак припорошив сніжок і ще зелено. Яку ми ще маємо роботу на пасіці провести? Осталося подивитися на всі сім'ї, хоча то не обов'язково вже як є, та так є. Ну, нібито попередній огляд ми бачили, що всі сім'ї були на місці. Зараз ми робимо, усі бджолярі кажуть, утеплення вулика, а ми наоборот робимо його, як то сказати, холодний вулик робимо, щоб всередині було холодно бджілкам. Цей так називаємий усіма пасічниками утеплитель, тобто такий мат, який ви вже бачили, конструкція його, це він слугує зараз не утеплителем, а таку мембрану від тепла захищає. Чому від тепла? Тому що от зараз досить прохолодно на вулиці, але можуть, може піти оттепель, може піти оттепель, і виходить, бджілки дуже відчувають, і може, от сімейка яка, так ми їх потурбували. Клуби невеличкі, таким, можна сказати, м'ячиком, але мені краще подобається такий клуб, аніж я бачив ось такий букву С клуб. Так, хай сидять. Чому я так кажу? Тому що от такий шарикообразний клуб, він компактний. От і одна рамочка лишня. Так, є і на цій рамці бджілки. Так, ми одну вже маємо. Зараз хтось скаже, це малі клуби, ми залишили п'ять рамок. І так було і в прошлому році, з нас сміялися, і я посміявся з других пасічників, коли бачив такі малі сім'ї. Але чомусь навесні у нас на перше травня двадцять-двадцять три рамки повний вулик бджоли, а у тих пасічників, які зараз хваляться на десять рамок бджоли, він показує, і там відео дивився, останнє відео Пашка, по-моєму, там знімає.
Що на перше травня витягує на сім'ю на один корпус, на десять рамок, на перше травня, коли у нас двадцять-двадцять три рамки. Тобто ви не дивіться на, на, на кількість зараз бджоли, а подивіться, що з них буде навесні, кому цікаво. Не спішіть робити висновки. Так що ми зробили от такий герметичний стан гнізда. Ви вже знаєте наші пінополістирольні вулики з утеплителем, ми не боїмося ніякої влаги, у нас волога нема. І оце герметизуємо гніздо. Чому ми це робимо? Тому що зараз холодно, завтра потепліє, клуби розходяться, якісь неблагополучні матки починають сіяти і тому подібне. Фактично цей утеплитель, так називаємо, який ми поставимо збоку, він не, не впливає ніяк на температуру клубу. Щоб ви не помилялися, що ми вже поставили цю боковушку цю, все там гніздо буде тепло. Ні. Там може на якусь долю градуса може зберігатися просто стабільна температура. І ми у цих вуликах що помітили у прошлому році, що фактично ці вулики на дві неділі починають пізніше матки яйцекладку вести в лютому. Якщо у нас зазвичай було кінець січня, в перших числах лютого, може в десятих починали матки активно вести яйцекладку, то в цьому році ми навіть у гнізда не заглядали, ми ставили інвертований сироп на, на гнізда. Ми помічали, що вони почали брати десь від двадцятого числа той сироп. Сироп беруть тоді, коли вони вже розігріті, коли вони вже активні і починають кормити молодняк. Так що, щоб розуміти, чому ми це ставимо, не просто от нам потрібно, у нас така привичка п'ятнадцять років десь, ми цим способом зимуємо, і нам просто потрібно це розставити, бо у нас така робота. У нас є чіткий план, чому ми це ставимо. Ми їх фактично робимо, ці гнізда іще стабільнішими, хоча у нас і так вулик фактично є стабільний. Так, тут справа сімейка. От дивіться, наскільки вони плотно ужаті. Отак вони класно ужимають, взагалі класно ужимаються. От, обратно, одна рамочка лишня. Так, давай закриваємо. Вони чують, уже сусідня чує, от, на, зразу відчувають присутність людей і починають вони бити такі. Так. Ці рамки ми ніколи не забирали взимку. Це ми робили в лютому місяці, коли розставляли вже підкормку. Зараз я роблю це зразу, перед тим, як утепляю, тому щоб лишні потім движення не робити, наприклад, у лютому. Щоб просто пройтися і вже інвертований сироп розставити. І все, от така картина. От, подивіться. Все, практично на, на крайній рамці.
І от так нам пробічі треба всі сім'ї. Це мені подобається, цей процес, тому що я ще можу робити такий, ну, якийсь аналіз, що на пасіці відбувається. Може десь є якийсь вулик, довблять синички, там буде бджола стривожена. Тобто можна прийняти якусь е, міру захисту. Е, так. Так резко відкрити, щоб, щоб зразу зрозуміти. От, обратно. Лишня рамочка отут знаходиться. Це фактично скільки вулочок? Одна, дві, три, чотири. То просто от такий е, кружок. От бачите, це видно, які відселекціоновані сім'ї. Всі сім'ї одну, одну ми вже відкрили чотири. Це четвертий вулик. Не є от такого клуба букву С. Я ненавижу такі клуби. Це для мене важливо. Якщо я бачу такий клуб букву С, я ніколи не буду прививатися від тієї матки. Це для мене принципово. Отакий стан сім'ї має бути. Коли вони таку букву С, я вам... Я... Ні, я вам скажу, чому вони так букву С і зжимаються. Тому що, можливо, у вас сітчате дно, і вони притуляються до глухої стінки передньої. Шукають тепло, то некомфортно сім'ям. От таку, таким кружечком, таким м'ячиком стануть лише сім'ї, яким є комфортно у вуликові. І це, цей вулик, який у нас зараз є, він ідеально підходить. От яка повнометка. Внизу не допечали, нічого не страшного, не, не кристалізується мед, хоча вже на холоді стоїть. Він забирається за заставну, оцей мед, щоб весну вже ніякі движення не робити. Будуть свої, свої роботи. Зараз є час, скажімо, така не стає. Благоприятна, можна сказати, погода. Ага, трішки не стає. Так, збоку утеплитель. От ідеальний стан сімей. От як має поводитися бджілка. Коли вона притулиться туди-сюди, то понятно, що там щось ненормально. Зараз я на другій сім'ї, бо ці вже починають рухатися. На другій сім'ї ще скажу одну думку цікаву. Е, наскільки економлять, ми вже говорили майже два роки назад, наскільки нам ці вулики економлять зимові корма. Я не кажу на протязі вже цього всього року, на протязі всього, всього року нам економлять. Або на протязі зимівлі, як вони економлять.
От, як класно опустилися вниз. Так, такий клубочок, це ми придавили. Я просто раді цікавості теж, все, м'ячиком, не буквою С, а м'ячиком. Раді цікавості от маркером помітити, от, от так стамескою поцарапати. Цей клуб останеться до лютого місяця, до десятого лютого на цьому місці. У нас у цих вуликах, вже як ми зробили ці вулики, не є переміщення бджіл клуба. Так, обережно. Ой, це треба, ну ладно. Треба, взагалі-то тут є бджоли, сидять на цю заставну. Я би хотів от сюди медову рамку поставити. Але не вийде, бо вони там висять. Це треба було раніше зробити. Вони просто перемістилися. Фактично, якщо говорити, то бджіл є одна улочка, дві, три, чотири, п'ять улочок. Тобто фактично на п'яти рамках. Улочка, термін це між рамками, а це рамка. Одна улочка, дві, три, чотири, п'ять. От такий клуб, от таким шариком. Вони не будуть споживати у нас тут кормів. Якщо у людей десь за три місяці з'їдять три кілограма, то у нас за три місяці е, будуть споживати кілограм. Кілограм кормів у цих вуликах. У сороковці вуликові пінополістиролові обклеєному фольгою. Це дуже важливо. Ця... О, зашуміли гарно. Приємно у такий час, приємно працювати з бджілкою. Не бійтеся, досліджуйте, робіть висновки. Так що я поцарапав стамеску, обов'язково знімемо, де знаходиться клуб. Вони будуть сюди віддалятися, трішки під'їдати корма, може максимум досі. Но ніколи у нас бджілка не переміщаються до задньої стінки, як то у мене було в дерев'яних вуликах. Так що... М?
А, це зелена така.
Все. Так що от які досягнення цих, завдяки цим вуликам. Фактично один вулик економить два кілограми кормів. Це за зимній період. сто сімей, триста, двісті кілограм, двісті кілограм меду нам, двісті-триста кілограм меду нам економлять фактично наші вулики. Дуже низько сіла, дуже низько сіла сім'я. Так само є їх там.
Практично ідентичний. От звідси йде, звідси, звідси дуже низько. Е, було у мене такі сім'ї пару років назад. Дуже тоді була холодна зима, десь майже три роки назад. Була дуже холодна зима і дуже сніжна зима. Побачимо, яка ця буде. Коли так сідають бджілки на низ, у нас, як правило, так не сідають. Но я вже помітив, і на прицепах є такі, такі сім'ї. Ну, трішки відрізняються від цих, ці, ці вище, всі в ряд. Оця одна спустилась вниз. Або може ще бути, чому така тенденція, ну не бачу. Може повнометки просто сидять внизу. А ну, дай я відтягну цю заставну. Так, тут є бджілка. Хотів я теж рамку перекласти. Перемістилися все-таки цю теплу заставну від цієї стінки. Теж одну рамку можна забрати, оцю. Отака рамочка важкенька. Все, отут вже йде майже. Так, там вже йде пчола. Тут йде заставна, просто така буферна зона. Чому це ще добре так свободні рамки забрати? Тому що сім'ї, коли розійдуться навесні, вже клуб вже, ну, займе оці всі рамки, то в один момент ви підставите оцю медову, може сушніну підставити крайню, а далі крайню медову, то сім'я іще набере майсильний такий рост, коли їй поставити медову рамку. А зараз вона лишня, в лютому у місяці, лютий, березень, буде охлаждати їм та рамка, толку ніякого їм не буде давати. Краще, краще її відібрати. Так що дивлюся різні е, методи у пасічників, е, ставлять гніздо бджіл посередині вулика, стінки типа мокріють. Ми не учимо, що всі так мають поставити такі теплі заставні, як ми. Ми показали, як ми працюємо, ми в цьому вулику працюємо. Цей вулик, ну просто, от дивіться, отут рамки стоять, я ніякої вологи взагалі не боюся. Тут не є, ну, взагалі ніякого признаку. Фольга, вроді би фольга, оце все б мало бути у росі, у волозі. Ну дивіться, то все сухе, ну ідеально сухе. Ну і на вулиці практично до нуля і мінус ранком було. Усі рамки, все стоять ідеально сухенькі.
Я не знаю, я б, якщо б мені раніше от такий вулик пропонували, я б від нього відмовився. Але переконався, що як він працює, ці, ці вентиляції відіграють роль. Він сухий, ми їх отак укутуємо, і отак у сухому стані вулика, бджолки знаходяться. Дерев'яний так не можеш укутати, він буде все і плавати у волозі. Так що, якщо ставити, ну це заставна, може хтось не бачив, вона не є дониза. Тут є такий отвір. От. Там є двохсантиметровий отвір, льоток провітрюється, два передні льотки. Оці у нас задвинуті задвижки фактично. А чого вони задвинуті? Добре, будемо ще розкладати оці утеплителі на прицепі, покажемо стан клубів там, бо там трошки можна, може відрізнятися стан клубів. От. Все, все ми цілий ряд показали без, без відбору. Що можна, який зробити е, такий ітог цьому, що все-таки ми полишили по шість рамок, фактично п'ять, на п'ятьох рамках зимують бджілка. Середня статистика така. Буде десь і на чотирьох, буде десь і на шести рамках, бо є деякі сім'ї на семи рамках. Але мене більше задовольняють оці сім'ї. Зараз вони вже показують гарні результати. На п'ятьох рамках мене більше устраюють сім'ї, як на шістьох, на семьох рамках. Великих клубів я боюся просто. Просто їх боюся, не знаю, що вони мені зроблять. Фактично, великі клуби, які у нас були, показували погані результати, тому що дуже починали вести ранню яйцекладку, дуже скоро набирали температуру. Чим в кінці січня сонце починає бути майсильне, починають клуби розігріватися. Це була тенденція в дерев'яних вуликах. Я ще буду дивитися, яка буде тенденція в цих. Оце, цей мені показався максимальний той клуб. Все-таки, хоча ми майже залишили теж п'ять рамок. п'ять рамок ми тут залишили, але він максимальний по об'єму. Буду так за ним наблюдати на протязі зими і робити висновки. Чи в цих вуликах і грає роль, який розмір клуба. У цих вуликах зимують і на двох рамках. Це було вже доказано на практиці. На двох рамках клуб займає дві рамки, понятно, там три стоять, але двохрамочні клуби зимують. Є у нас тут на пасіці ще наш один корпусний вулик. Хто дивився попередні наші відео, це ми заселили туди рій, який до нас прилетів пізньою осінню. От. Просто дерев'яний вулик, там дошка тридцять п'ятка.
А тут, в принципі, мінус, бо дивися, все льот. Всюди лед. Криші в ледові, ніде нічого не капає. Вроді земля м'яка. Так, зимує отут. Такий клубочок, теж е, маленько є проблема. Маленький цей ройок. Фактично одна, дві, три. Не знаю, тут, тут є четверта вулочка. Е, хотів я сюди теж медову перекласти, ну але я кажу, їм буде хватати. Я його теж отак поцарапаю. Отак поцарапаю очертання оцього клуба. І ми будемо вже робити висновки, скільки вони споживають, щоб я не просто то говорив, а щоб то було такий доказаний факт, хоча це дерев'яний вулик. Тут теж стінка дерев'яна, ну все сухо, ніяких, ніяких проблем не є. Вони не, подвину, не придвинуті на середину, вони збоку, зліва направо. Тоже та, той же самий принцип бокового утеплителя, як заставна тепла і утеплитель теплий. Все. Щоб не прогрівалося. Хоча оця стінка буде прогріватися в першу чергу. І по, по моїй теорії, оці, оця сім'я має перша починати розвиватися. Але із-за того, що вона досить менша за тих, вона може десь почати розвиватися разом із ними. От. Просто вже я не взяв утеплитель, ці, щоб утеплити, покажу вже оцю, що тут. О, тут. То, от пішли під цю стінку. Видите, як пчоли собі самі обирають. Один, одна, дві, три, чотири, п'ять улочок. Все, шеста рамка лишня. Дивіться, стандарт, просто стандарт. Наскільки може бути, коли виводиш собі матки своїми руками, кожна матка виведена із того матеріалу, який тобі подобається, наскільки воно є все стандартно. Всі на п'ятьох рамках, як одна. Якби їх просто... А їх нікого взагалі не рівняв. Їх взагалі ніхто не рівняв. Вони як ішли, які зимували, які відводки робилися, все підсилювалося, ви бачите, ну десь із якихось сильних забиралася рамка розплоду, ставилася слабком, десь рівнялося, ну то літом. Осінню взагалі ми з ними не працювали. Ми з ними не працюємо з бджілками. Ми, наша мета є чим менше з ними працювати. Ну, яка класна сіренька бджола, ні? Вся рівненька.
Карпатка, кажи.
Да, Карпаточка. Так що все-таки я заохочую вас до того, щоб виводити матки самим, якщо є матеріал, якщо ні, купляти, виводити і робити стабільну пасіку. От яка волога у нашому вуликові. Дивіться, пару крапель, яка успіває висихати. О, бджілка взлетіла. Так що так, от звідси забираємо одну рамку. А цікаво, Карпатка, бачите, як вони, ні, відкрита, опустошили. Оце все набито медом, не запечатаним. Ну, ця полупуста, вони все перенесли в гніздо. Тепер забирається, п'ять компактних рамок залишається. Все. Завдяки цим утеплителям дуже велику роль відіграє то, що оці корма у нас все меда. Тут лише шістсот грам давалося пасти, ви це бачили осінню. Це все е, мед. Люди бояться на медові зимувати. У нас оцей закарпатський мед з Вейріха, е, ну, зимують на них бджілки, десь подекуди по, поодинокі бджілки можуть поноситися, не сім'я бджілка. Це просто якийсь слід може залишитися, а так, щоб масово ні. Але це, я не буду казати, що то у всіх так буде. Це у нас так, завдяки цим теплим вуликам і завдяки цим теплим заставним. Мало хто так утеплює вулики. А це зберігає, зберігає кормові запаси. Хоча я вже на початку казав, що цей утеплитель не утепляє вулики, сім'ї, але все одно кліматичну, кліматичні умови зберігає всередині гнізда. Для меду не важливо його чи в теплому держати, чи в холодному. Для медові, для меда в рамках дуже важливо, аби було все одна температура. Тобто, щоб у вас не було вночі мінус п'ятнадцять, а днем плюс десять. А щоб між-меж, як хто зимує на медові, якщо ви не можете досягнути це вуликом, тоді заносіть його в зимівник. І тоді можна спокійно зимувати на, на меду. Оце ще один е, такий плюс для зберігання наших зимових кормів, оці утеплителі. Ну, їх не важко розкласти, це пробігтися і вже такий е, заключний аналіз зробити, що у нас на пасіці. Ну і що? А потім відпочивати. Це вже сьогодні початок грудня.
Це яке число? Третє, четверте, четверте грудня. Е, залишилося не так і багато часу. Це рамки. Ми зараз б'ємо якісь іще нарізати рамки, щось іще підготовити. І фактично з десятого-п'ятнадцятого лютого ми вже будемо працювати потихеньку з бджілками. Так що не встигли ми ще закінчити, як вже треба буде розпочинати. Фактично у нас буде грудень, це ми розкладемо десь уже п'ятнадцятого ці утеплителі, до п'ятнадцятого січня місяць, до п'ятнадцятого лютого два місяці. Практично повністю нічого не будемо робити на пасіці. Там подивилися, чи синички їх не мучають, чи що, а так. Так що робіть самі висновки, робіть ревізії на своїх пасіках, я, як вам зимувати. Головне, щоб сім'ї були е, у такому клубі стабільному, щоб вони не ворушилися, щоб вони не тривожилися, створити, створити такі умови, як ми досягли на пасіці. Яким то способом можете відкриту сітку, відкриту кришу без різниці. Головне, щоб бджілки так сиділи. То один із ключових таких моментів, які, ну, перезимують сім'ї благополучно. Такими думками хотіли поділитися з вами у цих відео і продемонструвати, як зимують наші бджілки. Дякуємо за перегляд. Кому це відео є корисне, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і бажаємо вам гарної зимівлі.